Всім доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте лютого і я посіяв уже томати в касету для розсади для висадки в теплицю неопалювальну. Такий насіння сорту помідорів Крістал. Це ранні помідори для високорослі, кругленькі такі. Це я тут заклеїв вже, я собі взяв скільки мені треба, в одному грамі насіння пачці. Я нарахував триста шістдесят насінин. У мене ще й залишилось, а то я висівав двісті двадцять штук на мою тепличку надо мені. Зараз в мене тут росте редис. Зараз на вулиці мінус п'ять, десь мінус чотири, в теплиці нуль. Саме перше, щоб отримати якісну розсаду, треба професійний ґрунт. Торф точніше. У мене то фракція нуль десять, сама мільша. Закупував торф в магазині Кліома Сервіс. Безкоштовна доставка. Мені все сподобалось. Розпакував це я перший рік, як взяв торф. Супер. Пухкеньке, м'ягеньке. Таке, як має бути. Грудочки легенько давляться рука. Сипкеньке, м'ягеньке, пухке. Так, зараз буду засипати і поливати і заносити до хати. Сіяв я вже помідори свої, заніс все до хати, поклав в залі на столі. Тут у нас помідорчики, а це тут о, петунії. Тут трохи я прижав, нижня касета поїхала на кучу, як ніс, ну то ерунда. О, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, канал, далі буде цікавіше.